Якщо ви були у стосунках з маніпулятором, нарцисом чи аб'юзером, і зараз вам здається, що нормальних партнерів немає. Дійсно так? Чи вам здається? Давайте розбиратись. У вашої психіки є свій психологічний імунітет. І коли умови несприятливі, цей імунітет наростає. І якби цього не відбулось, нас би зламали. Згодні. Тому психологічний імунітет – це добре. У когось психологічний пістолет, а у когось психологічний танк. Але у всього є своя ціна. Погодьтесь. Проблема у тому, що ви то вийшли із стосунків. Тієї людини поруч уже немає. Але ваш психологічний імунітет досі налаштований на боротьбу. Ваш внутрішній психологічний арсенал загострений. І розумієте, на що цей арсенал налаштований? І виникає питання, а кого ж ви будете притягувати у своє життя? Зараз ваша увага загострена на неадекватній поведінці. Як наслідок, ви вибираєте людей, потрібний під цей світогляд, тобто аб'юзерів. Або зіпсуєте нормальні стосунки через фокусування на негативі. Тому, по-перше, робите паузу із стосунками. По-друге, зараз потрібно пожити для себе. Обов'язково. І по-третє, якщо ваші стосунки були прям жахливі, особливо якщо це тягнеться ще з вашої батьківської сім'ї, паузою тут не вирішиш. Потрібно до психолога. Друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, з вас сердечко чи коментар. Ще раз дякую.